Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, і ми зараз з вами трошечки поговоримо про наступне. А про що наступне? Значить, європейці прийняли багато рішень зараз за останні 2-3 тижні про те, що вони серйозно ставляться до можливості конфронтації з Росією, і тому треба готуватися до війни. Ну, українці плекали такі надії в 22-му, 23-му, 24-му роках. Ну, от настав 25-й, і тепер вони схаменулися і почали діяти. Діяти вони поки почали словами і грошима, але це не так мало, тому що вже все ж таки і грошима. І вони визначили декілька напрямків, де вони будуть інтенсивно працювати, по яких військових, військово-промислових напрямках вони будуть працювати. Чому я кажу, що це не дуже голослівно? Тому що тільки одна Німеччина вирішила видати на озброєння, на військово-промисловий комплекс, на армію 500 мільярдів євро. І ще один момент – це те, що військові виробники, вони тепер розглядають можливість викупити цивільні заводи, які випускали машину, там Mercedes, Opel, BMW, BMW, викупити їх і на них виробляти танки, і БТРи, і інше військове обладнання, устаткування і так далі, і тому подібне. Тому це вже якби плани більш-менш реалістичні. А тепер давайте подивимося напрямки, по яких вони хочуть розвиватися якнайбільше. Загально Європа хоче видати десь 800 мільярдів, а тільки одна Німеччина 500 мільярдів. Ну, я думаю, що і решта країн з 800 до трильйона добереться рано чи пізно, а це якраз непогані гроші. І є гарантія того, що якась частина з них потрапить в Україну. А принаймні вже йдуть розмови і вже починаються там креслення, якісь там думки щодо виробництва військового на теренах України, спільне західноєвропейське з українськими, щоб тут, значить, воно все відбувалося. І ще один момент перед тим, як перерахувати напрямки, це те, що принаймні половину цих напрямків – це наслідки російсько-української війни, наслідки діяльності українців, фронтової діяльності, які висновки зробили європейці, дивлячись, переглядаючи, аналізуючи те, що відбувається в Україні. І це, ну, мені здається, дуже важливо розуміти, що українська історія останніх 3,5 майже років стала в пригоді європейцям, які теж навчаються на нашому гіркому дуже часто досвіду. Ну, почнемо. Значить, по-перше, я би сказав про тил. Тому що дуже багато людей думають, що фронт – це така важлива штука, фронт – це дійсно важливо, але фронт нічого не важливий, якщо нема в тилу. В тилу має розвиватися медицина, розвиватися продукти харчування, розвідка, одяг. Оце все тилове має бути забезпечено. Ми маємо розуміти, чи вони мають розуміти, скільки цього потрібно, скільки якої їжі, скільки яких ліків, скільки якої медицини, скільки для медицини треба різних обладнань і так далі, і тому подібне. Це все десь треба виробляти. Системи захисту людини, якісь там шоломи, третє, п'яте, десяте і так далі. Це дуже-дуже важливо. І от вони десь туди це будуть розвивати і будуть, я сподіваюся, що і український, може хтось мене почує раптом і запише, або просто подзвонить в Брюссель, там йому все це роз'яснять, тому що це вже документи європейські. Друге, це інфраструктура, і це, мабуть, найбільш витратна історія, тому що, як сказати, дуже добре відпочивати в Європі, мандрувати Європою, прекрасно, але мова йде про те, що треба перекидати величезну кількість людей, величезну кількість зброї, величезну кількість танків по дорогах Європи, по мостах Європи, по вузьких вуличках Європи. Тобто треба, може, зробити об'їзні дороги десь негайно. Це все питання, сказати чесно, це питання 5 років. Вони оці всі гроші на 3-5 років розраховують. Значить, треба з мостами щось вирішити, розширити чи побудувати поруч якісь інші мости, мостики і так далі. Ці дороги треба розширити, чи якось спрямувати, чи якось вигнути. Коротше, це все величезна, величезна кількість необхідних речей, і на ці речі мають піти великі гроші і великі інвестиції. І це все разом призведе до того, що Європа зміниться достатньо серйозно. Далі йде у нас наступний номер нашої програми, це боєзапаси, боєкомплекти. Значить, Європа хоче до кінця 25-го року, цього року, вийти на мінімум 2 мільйони, 2-2,5 мільйони снарядів. А тут треба і патрони, і набої, і те, і те, і п'яте, і десяте, а тут треба ящики, а тут треба це, а тут треба машини, які будуть возити. Тобто тут величезна, величезна, величезна кількість необхідних речей, які просто Українська війна показала, що це дуже важливо, бо без боєприпасів абсолютно неможливо воювати. Можеш мати мільйон гармат, але нічого не вийде, тому що нема чим стріляти. А далі у нас іде необхідність безпілотних систем. Значить, треба теж вкладати величезні гроші в те, щоб розвинути ці безпілотні системи. І це теж досвід українців. Безпілотні не тільки, які знаходяться, от те, що ми звикли, а це, безперечно, морські дрони, це, безперечно, повітряні дрони, це, безперечно, суходольні дрони безпілотні і так далі, і тому подібне. Це все потребує і наукових, і інженерних зусиль величезних. І це все разом має призвести до оновлення цього розуміння, що таке дрон, що таке БПЛА, як його використовувати і так далі. Що ще це, безперечно, наступне, це артилерія, яка російсько-українська війна показала, що без артилерії ніяк. І тут теж величезна проблема, ну, наприклад, ствольна проблема, тобто ми можемо мати багато всього, але оці стволи, якщо з них дуже часто стріляють, вони псуються досить серйозно, і треба міняти. А країн, наскільки я пам'ятаю, в світі, які можуть робити оці стволи, їх 4 всього. Мені здається, це Південна Корея, перепрошую, Японія, Швейцарія і Німеччина, які здатні робити оці дуже, це дуже складно висвердлювати там якось. Ну, не знаю. От, і війна на теренах України показала, що без артилерії ніяк. І колись вважалося, що ну нафіга ця артилерія потрібна, нам нічого не потрібно, ракети достатні, а стріляти не треба, а виявляється, дуже і дуже і дуже треба. Хоча до артилерії треба занести і реактивні, і гаубічні, і гарматні, і так далі, і тому подібне. Це все потребує спочатку ні, не заводів, спочатку наукових закладів, де будуть розробляти, думати, теоретизувати, потім креслити, потім передавати вже на завод. На заводі будуть думати, з якого металу, з чого, з яких матеріалів, це те робити, це робити, це робити, це робити і так далі, і тому подібне. І це все теж потребує величезних зусиль. Ну і третє, це я згадую, третє, останнє, воно не третє, воно якесь там, не пам'ятаю. Я пам'ятаю свою розмову багато-багато-багато річних і багато десятирічних річної давнини. Це коли я зустрівся перший раз, мені здається, може не перший, але один з перших разів з братами Кличками. Ну, я не великий фахівець в спорті, в боксі, але я тоді питав, серед іншого, Яка ваша якби стратегія? Ви б'єте, ви нападаєте? Він каже, ні, ми нічого не б'ємо, ні не нападаємо, нічого такого ми не робимо, ми захищаємося. Наша мета – навчитися дуже ретельно захищатися, тому що якщо ми гарно захищаємося, якась мить, надасться нам якась мить, коли ми стукнемо і переможемо. Тому перше, друге і третє – це захист. А напад – це вже коли вийде ситуація така на рингу, що от є можливість, є та доля секунди, коли можна стукнути. Ну, не забуваємо, що удар кличків десь 300 кілограмів. От уявляєте собі, по голові вам дали 300 кілограмами, думаю, вам буде не дуже приємно. І тут та сама історія, це вони ставлять європейці чи не на перше місце, це ПВО, протиповітряна ППО, протиповітряна оборона ешелонована. Тобто, знов таки, проти балістики, проти таких ракет, проти сяких ракет, проти БПЛА, проти таких БПЛА, проти сяких. Оце все багато ешелоновано на дуже далекій відстані, потім на ближній відстані, на ще ближній відстані і вже безпосередньо над містом, наприклад, якщо як по Україні стрілятимуть по містах європейських росіяни. І оці декілька напрямків, які збираються європейці налагодити, зрозуміти, як це має працювати. Це, як я вже казав, це і наукові моменти, і матеріалознавство, тобто з чого що робити, в якій кількості, що вигідно, що не вигідно. І, як я казав, і медицина, і постачання, і тили, і розвідка, і інфраструктура, і дороги, і мости, і боєприпаси, і артилерія, і протиповітряні сили. Оце все вони вважають необхідно робити буквально завтра або вчора, краще казати. От приблизно таким чином ситуація розгортається. Вона приємна в тому сенсі, що я би додав ще те, що я знаю з своїх особистих розмов. У мене так сталося, що є друзі європейці, які часто бувають в Києві, які займаються різними космічними бізнесами. І от вони кажуть, що після того, як стало зрозуміло, що не можна цілком покладатися на Америку, на розвідку американську космічну, яка найпотужніша, тепер в Європі пошук цивільних космічних організацій, компаній, фірм, І у них питають, чи можна якось туди повісити на ту космічний об'єкт ще і якусь військову розвідувальну техніку. От. І це важливо теж розуміти, тобто йде пошук, це вже не <laughs> марнословство, а це вже серйозні речі, тобто йдуть різні процеси. Швидко, як завжди, в Європі вони не будуть. Чому американці ефективніші за європейців? Це дуже просто. В Америці 50 штатів, але все ж таки військове керівництво одне, не у кожного штату, в жодного штату нема своїх збройних сил, є там Національна гвардія, але в Європі є багато країн, і щоб узгодити, це все одно потрібна велика кількість часу і зусиль, і дипломатичних якихось переговорів і так далі, і тому подібне. Тому завжди Європа відстає від Америки. Але з часом все поступово буде зроблено, очевидно, тому що європейці – це така частина земної кулі, де люди звикли долати проблеми, долати кризи. Якщо ви подивитесь історію Європи, ви зрозумієте, що це така частина світу, де постійно виникають кризи і постійно європейці долають ці кризи. Інколи нам хочеться, щоб швидше, але вже так, як є. На цьому я закінчую. Сподіваюся, що хтось з Генерального штабу це подумав, це почув, але я думаю, що хтось з Генерального штабу вже подзвонив в Брюссель, і там йому вже більш докладно, ніж я вам, розповіли, які напрямки розвитку військового і військово-промислового комплексу стоять в порядку денного європейських країн. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Пока.